Здоров. Ти був зайнятий, хіба ні? Ех. В мене до тебе є питання. Як ти думаєш, найгірша людина може змінитись? Що кожен може бути хорошою особою, якщо просто спробує? Хе-хе-хе. Добре. В мене є краще питання. Ти справді хочеш проблем? Тому що якщо ти зробиш ще один крок вперед, в тебе справді будуть проблеми. Добре. Вибач, стара леді. Це саме тому, чому я не роблю обіцянок. Сьогодні чудовий день. Пташки співають, квіти цвітуть. Ех, такі дні, як цей, діти лихі, як ти, мають горіти в пеклі. Хе. Завжди дивувався, чому люди не використовують важкі атаки першими. Що? Ти думав, що я буду просто стояти на місці? Наші репортери дивуються. Таймлайн, де стрибають вліво і вправо. Хоча несподівано все закінчується. Це твоя доля, хіба ні? Ти не можеш зрозуміти, як це відчувається. Знати те, що одного дня без твого попередження ми всі перезаписимось. Дивись, я давно здався повертатись назад. В, в мене більше немає бажання вибиратись на поверхню. Тому що якщо ми виберемось, нас зітруть з лиця землі. Бути мертвим не дає жодної надії. І все, що я знаю, це дивитись далі. Я не можу більше. Це було солідно. Ти м- справді любиш махатись зброєю, хіба ні? Послухай, я знаю, ти не відповідав на це раніше, але десь тобі, я це відчуваю, є добра особистість. Спогади мають пробудити. Хто й хто в іншому часі, в іншому місці, це мій друг. Ну, приятелю мій, ти пам'ятаєш мене? Будь ласка, якщо ти слухаєш, давай це все забудемо. Просто поклади свою зброю і... Добре, моя робота буде значно простішою.